Всім привіт! У нас в наявності Volkswagen Tiguan, машина дві тисячі сімнадцятого року випуску, передньоприводна, дволітровий турбодвигун, потужність двісті кінських сил. Він в чорному кольорі, галогенні фари, протитуманки, оригінальні легкосплавні диски, є рейлінги на даху, автомобіль на безключовому доступі, салон у нього тканинний, темний, з механічними регулюваннями. Чотири електросклопідйомника, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth. Ось його оригінальний пробіг п'ятдесят сім тисяч шістсот кілометрів. Великий мультимедійний екран, є камера заднього виду, автомобіль на кондиціонері, запуск двигуна з кнопки, автомат класичний гідротрансформатор, айсіновська шестиступка встановлена. Стан салону дуже хороший у автомобіля. Ось його задній диван. Автомобіль в комплекті з оригінальними ковриками резиновими, а в салоні оригінальний войлочний коврик. Також докатка. Приходьте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!